Усіх вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, всі свої робочі зошити в клітинку, посібники за наявності, олівчик, ручку. Любе сонечко ясно світить, посилає всім привіти, ніжно гріє і ласкає, до роботи закликає. Не баріться, поспішайте і навчатись починайте. Зараз я вам пропоную трішки розім'ятися перед роботою і полічити в порядку зростання від 1 до 10. Полічіть, будь ласка, кожен у своєму темпі. Дякую. Подивіться уважно на зображення. Скажіть, яких квітів є однакова кількість? Синіх та білих, добре. Тепер дивіться уважно. Скажіть, скільки жовтих кубиків? 4. Скільки синіх? 2. Скільки червоних? 2. Скільки зелених? 2. Скажіть, будь ласка, яких цеглинок більше? Жовтих. А яких порівну? Червоних, зелених та синіх. Добре, молодці. Тепер уважно послухайте загадку. Проживають в розумній книжці хитромудрі братики. 10 їх, але братиці порахують все на світі. Що це, діти? Цифри. Правильно, діти, це цифри. Подивіться на екран. Озирніться навкруги. Скільки різних предметів нас оточує. Люди ще у давнину замислювалися, як позначати кількість предметів. Чи знаєте ви, що придумала людина? Цифри, так, правильно. Ось так, подивіться уважно на екран, виглядали перші винайдені людиною цифри. Чи схоже на те, що зараз? Які подобаються вам більше? Розкажіть, чому? Сьогодні на уроці ми навчимося писати першу цифру та визначати, яку саме кількість предметів вона позначає. Послухайте загадку. З хитрим носиком сестричка йде в нас перша одиничка. Правильно, сьогодні будемо писати цифру 1. Подивіться уважно на екран і в посібник на сторінці 24. Що у нас зображено на малюнку?
Сонце, годинник, 1 гривня. Добре, молодці. Скажіть, скільки кілець у піраміді? Одне, молодці, добре, дякую. А тепер нам треба з'єднати число з відповідними групами об'єктів. Подивіться, у нас є число 1 і різні групи об'єктів. Нам треба з вами з'єднати це число саме з тими об'єктами, яких всього один. Поєднайте, будь ласка, число з об'єктами у вашому посібнику, вибачте, на сторінці 24, або якщо його немає, то просто усно зробіть це завдання, поставивши на паузу. Перевіряємо. Один дельфін, один голуб, один лимон, один ковзан. Виходить так. А тепер уважно слухаємо вірш. Перша цифра одиниця. Гостроноса, ніби спиця. Позначає, що вона? Що предмет один, єдиний. Голова у нас одна, серце теж одне в людини. На обличчі носик один. Біля носика ротик один. У людини серце одне. Біля дошки вчитель один. А у класі діток скільки? Багато. Добре, молодці. Зараз я вас прошу назвати колір олівців, на яких написана цифра 1. Молодці! І давайте з вами згадаємо, як же ми маємо з вами правильно сидіти. Тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, вільною рукою підтримуйте зошит і ноги поставте на підлогу. Посібник у вас має лежати навкоси, або ж якщо це зошит, то зошит. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець. Ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані 2 см від олівця.
І зараз я пропоную з вами розглянути, як же ми пишемо цифру 1. Отже, від середини клітинки коротка похила лінія вгору до правого верхнього кута і униз ведемо похилу лінію до середини нижньої сторони. Зараз у вашому посібнику на сторінці 25 вам потрібно прописати 4 рядочки цифри 1. Якщо посібника немає, прописуємо у робочому зошиті в клітинку. Ставимо на паузу та виконуємо. Перегляньте, будь ласка, ось так до кінця рядочків у вас мають бути 4, саме не 3, а 4 прописані рядочки цифри 1. І візьміть тепер, покладіть все з ваших рук і похитайте долоньками, своїми кістями у різні боки 5-6 разів. Струсіть їх, щоб вони відпочили. Тепер подивіться уважно. У своєму посібнику на 25-й сторінці обведіть тварину, яка біжить першою. Хто це? Заєць, правильно. А хто останній? Черепаха, молодці. Назвіть, будь ласка, а що тримає кожен хлопчик у лівій руці? Давайте згадаємо, де ліва рука, де права рука. І тепер називаємо, поставивши на паузу, що тримає кожен хлопчик у лівій і у правій руці. Дякую, молодці. І подивіться у свій посібничок на сторінці 25 або на екран. Скажіть, скільки пеналів на малюнку? 1. А скільки гумок? 1. Напишіть циферки 1. І намалюйте один олівець. Можна поставити на паузу і виконати це завдання. Дякую. І наступним завданням у нашому посібнику на 25-й сторінці буде розфарбувати клітинки за зразком. Вам знадобиться блакитний та рожевий колір. І ось таким чином за зразком розфарбовуємо клітинки до кінця рядочку, поставивши на паузу. Молодці. Скажіть, будь ласка, що на малюнку зображено одне? Одне сонце, правильно. А чого більше, ніж одне?
Літаків, кульок, так. Добре. Чого ще? Повітряних зміїв. А що ще одне зображено, ми не сказали? М'яч, правильно, добре. Гаразд. Скажіть, а скільки літаків? Три. Скільки кульок? Теж три. А яка кількість повітряних зміїв? Два. Молодці. Послухайте тепер уважно задачу. Одна рябенька курочка дзьобала зернята. Аж тут з'явилась друга, щоб їй допомагати. Була одна рябенька, а зараз скільки стало курочки у діток, хором запитали. Скільки стало курочок, діти? Дві, правильно, молодці. І тепер я пропоную вам виконати онлайн-завдання. Відскануйте, будь ласка, QR-код і виконуйте. Наступне онлайн-завдання виконуємо. Молодці! І тепер давайте з вами дамо відповідь на запитання, в яку скриньку ви покладете враження від уроку. В скриньку радості, у скриньку подиву, бо ви здивувались, чи у скриньку суму, бо щось було не вийшло і складно. Я дуже сподіваюся, що у всіх все вийшло, і дякую вам за урок. До нових зустрічей!